У пошуках Стефаника одноіменний документальний фільм про українського новеліста презентували студенти і викладачі Прикарпатського університету. Над стрічкою почали працювати ще весною. У 40-хвилинному відео знялися як самі вихованці вишу, так і прикарпатські письменники та науковці. У фільмі розповідається про життя автора, а також думки щодо його новел. Творці стрічки зізнаються, зняли її на аматорську камеру з нульовим бюджетом, до того ж без жодного досвіду режисури.
І, можливо, цей фільм буде поштовхом для критики і поштовхом показати, що можна зняти щось краще, щось інше, тому що про Стефаника немає в нас документального нормального кіно, а він того вартує, тому що він один з кращих новелістів в українській літературі.
Четвертокурсниця педагогічного інституту Наталія Романишин виконала роль одночасно режисера і оператора. Розповідає, з самою зйомкою впоралися легко. Важче було впорядковувати відзнятий матеріал.
Ми хотіли просто зробити цікавий фільм про Стефаника, якого ніхто би не зробив, окрім студентів, тому що зазвичай документальні фільми знімаються, десь шукають родичів, його розшукують, де він жив, де він працював. А ми хотіли просто цікаві думки людей Франківська почути про нього, тому що Франківськ не тільки університет зв'язаний з Стефаником, а й загалом весь Франківськ. Саме це ми показали в нашому відео.
Літературний критик Євген Баран позитивно сприймає всі намагання молоді популяризувати українських письменників. Переконаний, Стефаника треба насамперед читати, адже тоді можна найкраще дізнатися, чим жив автор.
Його спадщина – це 60 новел. 60 новел, а ми говоримо про Стефаника як про одного з найвеличніших, найяскравіших українських європейських новелістів. Так що я думаю, що все, що робиться для пізнання, особливо молодими людьми, це той позитив, який теж вписує цих молодих людей в простір української культури.
Документальний фільм «У пошуках Стефаника» його творці обіцяють завантажити в інтернет, аби кожен охочий мав змогу оцінити роботу юних кінематографістів.